В мережі два дні тому з'явилось, я кажу от цитату, емоційне відео українського військового, емоційне звернення, емоційне звернення українського військового до влади України. Ви сто відсотків з ним перетинались, з цим відеозверненням, тому що воно з'явилось в усіх соцмережах, шоу-бізу, там, Ютубу, інше, інше. Тобто там було відео, покажіть портрет цього персонажа. Ярослав Годунок його звуть, позивний у нього «Розбійник». І він в військовій формі, в машині записує звернення про те, що які ви всі покидьки. Це скріншот з інстаграму Раміни. Значить, що в Мукачево серйозні проблеми, там людей, там військових не лікують, там їх калічать. В чому нюанс? Два тижні тому вперше з'явилася ця тема, що в київській лікарні номер чотири нібито лікарі нібито вбили українського військового.
Ну, я бачу.
І також це була перша хвиля, перша спроба. Значить, прийшли, закидали цю інформацію, десять людей просили мене репостнути, двадцять людей відмічали мене в своїх постах. І важливо було, щоб я це зробив. На відміну від цих людей, я інформацію перевірив. Перше, що хочу вам сказати. Якщо хтось з вас думає, що українські лікарі вбивають українських військових в лікарнях, от, то вам потрібно звернутися до психіатра. По-друге, найкраще, що може зараз вигадати російська пропаганда, це історію про те, що українські лікарі вбивають українських військових. Півтора роки ніхто нікого не вбивав, все було нормально. А тут одночасно з'являються дві теми. Історія з нібито вбитим, нібито вбитим в лікарні номер чотири, вона отримає своє логічне завершення <clears throat> через кілька днів. Через кілька днів будуть готові результати експертизи. От, і все інше. Я знаю, в чому там справа. Я не буду озвучувати, бо інформація про те, що насправді сталося, це так, так, також подарунок російській пропаганді. Але ще раз хочу сказати, що розповідати про те, що кілька лікарів нібито в київській лікарні посеред вулиці забили українського військового, що у вас в головах? Я просто можу сказати, це навіть не маргарин, це лайно. Ті, хто повівся на цю інформацію, не перевіривши, а просто схопивши і почавши її е, репостати, ви, ви просто ідіоти. Ви просто знаходка для росіян, знахідка для росіян. Ви працюєте на російську пропаганду. Відставимо цей кейс, поговоримо про нього трішечки пізніше, коли будуть результати експертизи, результати гістології. З'явилось відео цього Годунка. От, не так, з'явилось відео військового емоційне, яке розповідає, що в Мукачевській лікарні щось не то роблять, що...
Давайте так, людини в військовому однострої.
Так, військовому дослідженню.
Так.
І я почав розбиратись, що це за історія. По-перше,
Ну, по-перше, надто емоційно. От коли ви мені скинули, от моє перше враження, я ж не розбирався, так як ви, я їхав за кермом.
так, так.
У мене перше враження, що це ну, якась, що людина, ну, переграє місцями, прям дуже переграє, і е, оця от істерика, ну, вона не властива.
Так.
Я просто спілкуюся з багатьма, е, дуже багатьма людьми, які пройшли таке, що ні йому, ні його, ну, потім розкажемо, та, е, от, цим і не снилося.
Так.
Я жодного разу не чув від них такого. Жодного разу, навіть коли вони е, уже, ну, фактично там перебували на межі смерті, і коли, ну, типу, не думали, що їх евакуюють.
Хто такий Ярослав Годунок? І чому у нього позивний розбійник? А Ярослав Годунок – це саме той депутат міської ради, секретар міської ради Бориспільського, Бориспільської міської ради, якої в дев'ятнадцятому році на самому початку Зеленський вигнав засідання фразою «пішов звідси розбійник».
Так.
Тобто Годунок був засуджений свого часу за розбій. Знаєте, за який саме розбій він був засуджений? Ярослав Годунок, який працював в Беркуті, в Беркуті, в двохтисячному році, в червні, будучи ще у Беркуті, ще з одним міліціонером увірвались в квартиру киянки на вулиці генерала Потапова. Її син інвалід першої групи, він нібито приторговував наркотичними речовинами, погрожуючи кримінальним переслідуванням, міліціонери почали вимагати грошей, але все, що зуміли знайти в квартирі, триста гривень і мобільний телефон. Здобичі видалось мало, тоді інваліда побили, прикували до батареї наручниками і зажадали від матері, щоб та принесла тисячу доларів. Жінці вдалося позичити по знайомим тільки дев'ятсот доларів. Тобто,
Я хочу сказати, що вони тут явно перевищили свої повноваження, тому що, е, е, тому що ні-ні-ні, ні-ні, навіть спочатку, тому що працівники Беркута колишнього, вони не мають таких повноважень здійснення е, слідчих дій.
<laughs> приковувати до батареї.
Е, а те, що ми бачили, це фактично слідчі дії. Е, я вже не кажу про те, що це двотисячний рік, це, здається, тоді ще не суд давав, ще прокурор давав санкцію, менше з тим, у них мала бути постанова на проведення обшуку в такому разі.
Ви подумаєте, що я якийсь негідник, який зараз намагається очорнити Ярослава Годунка, значить, розповідями про те, що спочатку його вигнав Зеленський, потім, значить, а, перед цим він був розбійником, був, був в Беркуті і вимагав з інваліда гроші, там приковував його до батареї. Ні, в його історії були і яскраві моменти дуже порядної людини. Він, наприклад, був кандидатом в територіальну громаду від партії якої, як ви думаєте? Олега Ляшка, Радикальна партія. Будь-кого з цієї партії ви можете взяти, це або півень, або мародер, або півень і мародер одночасно. Лозовий, Мосійчук, значить, Ляшко і всі інші. Це отака от історія. Я дозволю собі, як знаєте, я не журналіст.
Так давайте, мені, мені цікаво слухати.
І, да, я не журналіст-розслідувач, знаєте, я ж не Раміна. Це вона у нас журналістка.
Коротше, у нас виїзне засідання клубу мародерів з Володимиром Петровим.
А я...
Да, погнали.
Так, а я всього лише, знаєте, такий собі. Порився в інтернеті. Тобто мені для того, щоб перевірити, хто такий Годунок, знадобилось Півгодини, щоб ну, от побачити все про нього. От все про нього. Да?
Угу.
От. А у нас от Раміна, Володимир Дантес. Я, я, до речі, Дантесу написав, що Володя, ти ну, то почитай хоча б. Ті, хто репостили це відео Годунка, вони як голодні собаки, знаєте, відчувають, відчувають, да, відчувають запах чогось смачного для собаки, кидаються, щоб з'їсти швидше, ніж хазяїн побачить.
А що, і Дантес репостив?
От. А потім виявляється, що це лайно на вулиці.
Я взагалі...
Ну, у кого є собаки, розуміють, що таке іноді буває.
Я от Дантеса, як кажуть, при всій повазі, йому треба, блін, гальманути трохи, тому що він так увірвався у політичне життя, він скоро стане, блін, кандидатом в депутати від Є С.
Так, з усією повагою до всіх військових. Деякі з них теж репостнули це відео. І це велика помилка, на мою думку. Ви самі робіть виводи. Тепер, де служить Ярослав Годунок? Він в, зборо... Він в військовій формі, так? <clears throat> І все інше. Ярослав Годунок не є тим, хто служить в Збройних силах України. Наразі я не знаю, як це юридично, але реально він з Т Р О. З усією повагою до Т Р О. Він в Т Р О, і потім він був записаний в, як заступник командира. От він каже, я там командир, ще щось. Можливо, він же і командир, але це батальйон, або я не знаю, як він правильно називається, підрозділ, батальйон, скандально відомий, який подарував Миколі Тищенка командирський Стечкін, командир якого розповідав, що його там спіймали кадирівці, і він там врятувався за допомогою собаки. Ну, коротше, Моня такий відомий є, значить, у нього є заслуги, він колись бив Києву.
Угу. Угу. А, це Мойман цей, Майман, та.
Майман, так, Майман, імені Архангела Михайла. Олег Ляшко колись написав про Годунка наступну історію. Давайте. Загинув герой. Сумні новини. Загинув, підірвавшись на ворожій міні, Андрій Атаманчук. Андрій Атаманчук – депутат від Р П Л Бориспільської районної ради. От, його командир Ярослав Годунок з тяжкими пораненнями в реанімації. Ось він поруч, з, значить, це тяжке, це реально він поранений, йому в носа прилетіло в реанімації. Як він в реанімації, але гаразд. З перших днів російської агресії хлопці пішли добровольцями і запам'ятайте, оцю фразу запам'ятайте, разом з іншими підрозділами брали участь у звільненні Лук'янівки та інших сил Київ, сіл Київщини. В боях за звільнення села Годунок вже був поранений осколками міни в ногу і обличчя. Просто дивом залишився живий. Ще раз, запам'ятайте ці фото. Тобто він звільняв, нібито, за словами Ляшка, Лук'янів, ну, ці села, це на Бориспільщині, якщо я не помиляюсь, да, ці села. А тепер давайте подивимось відео з, скажімо так, зі звільнення.
Дзвонили люди, що дорога на Рудницьке, там машина і розстріляли людей. І от тільки що приїхали, такий сюрприз у нас, дякую боженьку, що ми дивимося під ноги, акуратно їдемо. Там ось машина подалеку, бачите, розстріляли, забрали в людей машину. А ось сюрприз, який нас чекав. Це вже розгорнули ми тільки що я була закопана. Отак буває, тому, користуючись нагодою, Звертаюся до всіх, хто повертається сьогодні додому в свої рідні села, міста. Звільнені, будь ласка, люди, не будьте такими безпечними, особливо іграшки для дітей. Все, що там ярке валяється, заходити до хати, потрібно ретельно дивитися і спостерігати, що там насправді знаходиться. Буде, буде ось так, як у нас, бачите, чуть-чуть не доїхали і лежить подарунок нам від сепарів.
І це дуже цікава історія. Ви бачили цю машину. Саня, якщо можна скрін, е, скрінці.
А чому від сепарів?
От, тут теж цікавий момент, і зараз ми про це поговоримо. Так от, далі. Саня, покажи цю машину. Запам'ятайте, міна і Паджеро, і Годунок.
Так.
Значить, Годунок е, розповідає, що він поранив носа, підірвавшись на міні. На міні. Ну, і це і Ляшко підтверджує, і все інше. Але є один нюанс. Я не буду зараз показувати це відео, ви, якщо хочете, знайдете його самі в мережі. Через кілька, ну, наступне відео, ця машина підірвана на міні, реально. Загинув, реально загинула одна людина, Годунок реально був поранений. Вони, це трапилось не під час військової операції, не під час звільнення. Тобто у багатьох ряжених військових, наприклад, Луценка, знаєте, Береза, є оця манічка розповідати, що вони щось звільняли. Коли ти заходиш після бойових підрозділів, після зачистки вже в звільнене місце, це не означає, що ти його звільняєш. Якщо ти вже по звільненому місцю, місту, вибачте, по звільненому місту через півгодини, через годину, через дві або через дванадцять пройшовся, бряцая, а, значить, магазинами, так я ще кажу, це не означає, що ти його звільняв.
Ну, це як Юраш в пальто тоді.
Але от таких от звільнителів, знаєте, освободителів, їх зараз розвелось ну реально до хіра. Ми пам'ятаємо, як Дмитро Лінько, також з бійцем, своїм побратимом, також депутат партії Олега Ляшка, звільняв також, здається, цю Лук'янівку, селище, але звільняв з чотирма камерами, значить, як вони прийшли до батьків цього військового. Чотирма операторами вони звільняли.
Це Лінько писав таке, да.
Лінько Дмитро, да, писав. Ну що, я кажу те, що є.
А, це він писав про те, що...
Він, коротше, там історія, коли це ж однопартієць, значить, Лінько, його товариш, вони прийшли до батьків в щойно звільненому селі, але прикол в тому, що їх реально знімали чотири оператора.
А хто... Ага. Ага. Oh my God.
Зустріч з батьками, значить, два оператора з одного боку паркану, два оператора з іншого боку паркану. Отаких от зйомок, отаких звільнень, їх дуже багато. І Годунков один з тих, хто, Годунок, вибачте, Годунок один з тих, хто також також звільняв, також звільняв ці села в такий самий спосіб. От, я подивився його сторінку в Фейсбуці, в Фейсбуці цього Ярослава Годунка. Ну, чесно кажучи, там е, таких істерик, е, ну, це істерично, правильна промова, таких, а, емоційна, вибачте, таких емоційних промов у нього на сторінці дохіра.
Ні, це істерично.
У нього є сторінка персональна, а є сторінка Яку він створив, як вона називається? Ярослав Годунок, герой України та майбутній президент. Наскільки я пам'ятаю, він не герой України, у нього немає нагород.
Та який герой України?
От, ну коротше,
Там же, коли в контекст попало те, що він був засуджений за розбій, а потім ще крав на тендерах. Там, там же ж доповідали така історія.
так.
Тому у нас, в принципі, за цією логікою Кличко має взагалі бути генералісимусом і...
Він і є генералісимус цієї бруківки.
і, і о, та, він може...
Бруківочний генералісимус.
Ну, до речі, цей Годунок же на нього наїжджає, яка бруківка. Я...
Тисніть вподобайку, бо ми продовжуємо. Ми продовжуємо. Так, звісно, ми продовжуємо цю тему.
Продовжуємо, продовжуємо, та, да, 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 цікаво.
Я подивився його сторінку в Фейсбуці. Він дуже емоційний в ній, значить, там багато, багато закидів е, різноманітних е, про президентство майбутнє, про те, що йому щось подобається, щось не подобається. От. Друзі, додайтесь до моєї групи, тільки я можу врятувати Україну від Путлера та розвалу і зробити так, щоб нас благали на колінах приєднатись до НАТО.
Як благала мати людини з інвалідністю, у якої вони вимагали тисячу доларів.
Так, так, він знає, що таке благати на колінах.
Та, та.
Ну, тобто, давайте чесно, це депутат. Я, знаєте, я здатний на різні такі, скажімо так, одіозні вчинки, так, і акціонізм, і інше. Ну, от я давно в Фейсбуці, і це дає мені право казати, що у людини є певні розлади, да, от, ну, давайте, от Годунок, який рятує Україну і все інше.
Ви ж самі звернули увагу на те, від якої партії він іде. Ну, тобто це цілком в канві того, що робить Ляшко.
Угу. Маргінез.
Та, це маргінальний піар оцей. Їсти землю, ходити з вилами, співати оце. Не, не, що там він? Не відступай.
Відступай.
Тобто кричати. А Ляшко скільки разів кричав? Скотиняка!
Так.
Оце все. От, е, кремлівська ця зозуля.
Так.
Тому це цілком в традиціях їхньої партії. Мосійчук, Мосійчук, вибачте.
Угу.
Е, далі.
Мародер.
Е, так, Лозовий, оця вся історія. Та ну вони всі мародери. Ну слухайте, Лозовий, у якого мама там, вона була, здається, там дитячим е, дантистом, чи, а, вибачте, педіатром.
Педіатром.
Я в прямому ефірі «Право на владу» нагадав йому, що у неї є квартира в елітному будинку на Печерську.
Педіатром, так. А знаєте, хто її знайшов?
Ну, мені Василь Корчак, ну, а, мені відправили сусіди його, сказали, нам він дуже не подобається, тому що він хам, і от, і от на чому він приїздить, і ось його мама, і все, і ось фотки.
Василь Корчак. Вася ж тоді носив йому навіть як представник нової пошти посилки. А. Угу.
На телефон я їх роздрукував, йому нагадав в прямому ефірі. Це було епічно.
От, поїхали далі. Він вийшов з усіма цими історіями, значить, в інтернет, просив це все поширювати, це все розповідати. Ці всі історії підхопила, в тому числі, підхопила і Раміна.
Відома журналістка. І написала отакий допис. Моє повідомлення адресовано тим, хто зрозуміє, про що я. Я як журналіст вимагаю дозволити журналістам відвідування військових госпіталів, шпиталів для фіксації того, як відбувається лікування наших бійців. Ми не хочемо виводити їх на двір чи давати приховані камери. Я хочу нормально зайти та поспілкуватися з тим, з ким захочу. Та для цього потрібен дозвіл командувача медичних сил. За час повномасштабної війни жоден з моїх знайомих колег не отримав подібний дозвіл. Якщо я маю недостовірну інформацію, вибачте, виправлюсь. Ну, тобто Раміна хоче заходити в медичні заклади. І тут, до речі, хочу передати вітання Олені Шуляк, народній депутатці від «Слуги народу», яка зробила, в принципі, цю претензію Раміни обґрунтованою, тому що Шуляк входила до українських військових, користуючись своїми повноваженнями народного депутата, щоб з'ясовувати з ними стосунки.
Обґрунтованою.
Це історія Олега Сімороза, про якого ми також згадаємо в цій історії. І не лише Шуляк це робила, це робили і інші депутатки, які в красивих платях і на підборах заходили з фотографами, я, я наголошую, з помічниками в якості фотографів, які фотографували їх, цих депутаток, поруч з українськими військовими, щоб депутатки мали змогу викласти це собі в Фейсбук. Тому тут позиція Раміни обґрунтована по факту. Хоча я абсолютно проти того, щоб сторонні люди заходили. У нас лежать, ну, я не знаю, у мене достатньо, як на мою думку, досвіду в роботі медичних закладів, <clears throat> щоб сказати дуже прості речі. У нас військові лежать з важкими пораненнями. Використовуються різні відновлювальні методики. Це робота, вибачте, з біоматеріалами, це робота з ліками, це робота з ампутантами, з опіками. Тобто будь-яка інфекція, будь-які бактерії, будь-хто, ну тобто не заходять в реанімацію, розумієте, не заходять навіть в загальну терапію, відділення без дозволу лікаря. Ну що, якого хера ви взагалі вирішили, що ви можете заходити з камерами, з усім, заходити в палату до поранених українських військових? Але в той час, я ж кажу, пані Шуляк, там інші її колеги заходять, і, звісно, Раміна така, чому їм можна, а мені не можна. Але це окрема тема. Погнали далі. Якщо ситуація не покращиться, я сама особисто роздам бійцям приховані камери і випущу матеріал. За це в мене заберуть акредитацію, я більше не зможу знімати випуски з військовими чи їздити на фронт. Але я теж не можу вже слухати про скотське ставлення персоналу лікарень до наших військових. Пауза. Дивіться, на це
Ну, за це, вибачте, за це заберуть на акредитацію, за це заберуть свободу, тому що, ну, це серйозна історія.
у мене, у мене питання до Сергія.
Ага.
У вас є знайомі поранені бійці?
Дуже багато.
У мене є зараз бійці, знайомі поранені, які лежать в лікарнях з ампутаціями, з пробитими. Ви, ми, ви допомагали е, збирати гроші сім'ям. У нас є Олександр Васильєв, який лікує. У мене є багато знайомих лікарів, які лікують. До вас звертались зі скаргами бійці?
На лікарні саме? Ну, якщо чесно, на лікарні ні. Але я, я не хочу зараз сказати, що Не існує таких лікарень, в яких є погані умови, тому що я бачив їх сам наживо.
Де є проблеми.
Ми говорили про інфекційну колись з вами, там оце все.
Так, у нас є лікарні, які, в принципі, в поганому стані.
В жахливому стані, в жахливому стані, абсолютно точно.
Так, це не питання лікарів і не питання ставлення до військових.
Ні-ні-ні, ні, у мене, ну, я такого не чув, принаймні.
У мене лежать хлопці.
У мене, вибачте, будь ласка, і ви ж знаєте, що моя перша дружина лікар, хоча й не в державній клініці, але у них дуже багато військових, я навіть коли заїжджав, от я бачив, що дуже багато військових у них, і, ну, я бачив, з яким пієтетом до них ставляться насправді.
Угу. І ще раз кажу те, що я сказав на самому початку. Мені, в принципі, важко уявити лікаря українського, який буде погано ставитись до українського пораненого.
Та звісно.
Це, це unreal. У нас був день лікаря тиждень, два тижні тому. Тиждень тому, тиждень тому вітали ми лікарі.
Тиж, тиж, тиждень тому.
І військові їм вдячні. Тобто зараз Раміна приходить і каже, що військові, ну, військових погано, погано лікують. Що за бред взагалі? У жодної, люди знають, що вони можуть до нас звернутися, жодного звернення не було. Ні до Сергія, ні до мене, ні до Василя Кручака. Більш того, більш того, що заважає українським військовим, які знаходяться в лікарні, наприклад, з ампутаціями, з важкими пораненнями, заявити про те, що їх погано обслуговують лікарі?
Написати про це в соцмережах.
Жодного, жодної заяви я не бачив. Жодної взагалі.
А і, і навіщо роздавати приховані камери, якщо е, у всіх є телефони і можна вийти в стрім завжди?
Цікаво, Раміна, що за приховані камери? От у мене є, я бачив відео, не буду казати, го, хлопцю робили, хлопцю робили укол зранку. У нього важка контузія, він був у нас в гостях колись в студії.
Ага, ага, я зрозумів.
Робили так, робили укол в ягодицю.
Ага.
І його побратим його втіхаря знімав. Знаєте чому? У чувака сім, п'ять контузій, а він боїться уколів. Ну, типа, він лізе там, він снайпер, там лізе, воює, але він боїться уколів, і той втіхаря його знімав. Дуже таке душевне відео. Тобто, зняти це все можна. І оцей пафос про скриті камери і іншу історію, це лише для того, щоб Раміна отримала собі певні бонуси. Це абсолютна хірня і маячня. Жодного відео українських військових, які були в шпиталі, які скаржаться, скаржаться на те, що там погане обслуговування, що їх хтось ображав, немає. Натомість є відео Годунка, Годунка, який більшу частину, коротше, наскільки мені розповіли ті, хто близький там плюс-мінус до нього, він дійсно буває на фронті на вихідні.
Угу.
Він їздить, повертається, він їздить до хлопців, тобто він не воює в складі якихось частин.
Він же каже, що він командир.
Ну, він командує в Борисполі. У нього є, мабуть, ким командувати.
Ага.
Знову ж таки, Олег Сімороз про це розповів в своєму Фейсбуці, і ми повернемось також до Олега Сімороза. Але давайте спочатку дочитаємо все ж таки Раміну. Прошу нашого президента та парламентарів звернути увагу на цю проблему, а це велика проблема.
От. І дуже погано, що росіяни теж зараз побачать це відео і використають його як ІПСО. Треба не доводити того, до того, щоб люди записували такі відео. Тобто Раміна, популярна блогерка, розуміє, що росіяни використають це відео як ІПСО, визнає, що це інструмент ІПСО, але піарить це відео. От за це потрібно забирати акредитацію. Не за те, що вона роздає якісь там вигадані камери. За те, що вона усвідомлює, що вона стає знаряддям російської пропаганди і, усвідомлюючи це, йде на цей крок. От і все. А тепер це не просто скріншот. От, Раміна. Значить, Годунок знаходиться, я так розумію, в бойовій машині. Він щойно повернувся з спецзавдання, так?
Ну, він е, Джеймс Бонд. Йому потрібен піджак завжди.
От, а тепер дивіться. Да, дивіться, все, все, як, все як потрібно, і ззаді висить тремпель. Я не, я, у мене, ну, я, це, тремпель, це, це вішачок.
Е, Не всі люди знають, що таке тремпель в Україні. Е, Вішачок.
Вішачок для піджака. Вішачок для піджака, мабуть, на, на всякий випадок, якщо він зустріне Разумкова в окопах, і Разумкова не буде куди повісити піджак свій. Правильно?
Ну, так.
Але давайте ще раз подивимось.
Або якщо він зустріне Кена раптом і оцю білу шубу повісити.
Так, а тепер ще раз це фото. А ви бачите, що на задньому сидінні?
Дитяче крісло. Я зрозу...
Так, це дитяче крісло.
я, я зрозумів, для чого це.
Для чого?
Це для бойового побратима Лозового Андрія.
Для Куницького.
Для Коницького.
Непогано. Тобто відео в повній такій, от, в повністю, в повністю в, значить, в одягу красивому знято в цивільній машині з вішачком і з дитячим кріслом.
А навіщо йому, якщо він сидить в цивільній машині на території, де немає, не ведуться бойові дії, навіщо йому бронік, роз, розгрузка, ріжки?
Бронік. Розгрузка.
Він що, реально по Борисполю отак от ходить?
Так, він реально ходить так по Борисполю.
Ну, мені тоді здається, що цей розбійник вийшов не до кінця.
Ну от тут, я думаю, що просто вони з Гео Леросом чекають, що оголошення конкурсу най, найтактикульнішого типа. Тепер питання до Раміни. З точки зору, вона пише, я журналістка, я вимагаю. Окей, Раміна журналістка. Тепер питання до Раміни. Чому Раміна журналістка, Раміна журналістка не перевірила інформацію про те, хто такий Ярослав Годунок, не зателефонувала йому? До, телефон дуже просто знайти, я знайшов за півгодини. Не зателефонувала йому, не спитала, де він служить, не передивилась е, відео з ним і все інше.
Та може вона вже інтерв'ю з ним записала.
Вона просто, в, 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 вона просто поставила цей відос, від неї почали е, розганяти, розганяти цю історію. І вона отримала з цього приводу собі такі, типу, вау, дивіться, Раміна, і всякі тьотечки, дядечки, значить, почали знову ж таки репостити цей ПСО. Тобто Раміна стала знаряддям В руках російської пропаганди. Все. А тепер, тепер, друзі, звісно ж, ми ж запит... ну, ми звернули, що там у вас в Мукачево. Що там у вас в Мукачево? І мені це теж не проблема. Читачі одразу надіслали. Просто ви можете сказати, що це сфабриковано, чи ще щось. Але просто послухайте. Просто послухайте е, цю розмову. Нам дозволили це зробити.
Ну, дивись, мій лежав у Мукачеві в госпіталі, було все нормально, типу, ну, я такого ще не чула, не знаю.
Кормят хорошо, ну, все, что надо, дают, приходят волонтеры, приносят всю фигню, расспрашивают, разговаривают, спрашивают, какая помощь нужна. Врачи тоже нормальные. Но есть такие, ну, у меня побратим сейчас там лежит, ему надо пересадку кости делать, ну, в Мукачеві ніхто це робити не буде. І він, йому, його зараз чисто перев'язують, його будуть за кордон кудись везти. А так, в- вроді ніх, ніхто не чув, я не чув, щоб хтось казав, що хуй ставлення.
Він лежав там місяць, коротше, е, а виписали його десь тиждень або два тому. Так що, ну, нам, там все нормально. Я взагалі не чула, що щось погано з хлопцем. Там різні хлопці є, і ніхто не жалівся.
Звісно, можна сказати, що Володимир Петров вчора ввечері, дізнавшись про цю історію, по завданню Офісу президента за ніч сфабрикував оце от відео. От, зробив цей скрін.
А я не бачу тут, в принципі, я...
Не питання, похеру. Але знайдіть когось зі знайомих в Мукачево. Зателефонуйте, спитайте. Просто зніміться зі Львова, де ви там, з Франика, де ви там живете поруч. З'їздьте в Мукачево і зніміть. Перевірте, що, Раміна не могла попросити когось поїхати в Мукачево, по, по, ще, ще щось?
Та що, Мукачевому мало наших знайомих, чи що?
Так, ну що, ніхто не мог це перевірити? Ні, це ж не цікаво. Тоді не буде клікбейту, тоді не буде багато переглядів. Тому набагато простіше, що зробити? Допомогти росіянам. Молодець, Раміна, возьми з полки пирожок, русский, з дерьмом.
Так, тема хайпова, тема класна, але ну давайте все-таки зважувати і вивчати ситуацію в цілому, а не зі слів якихось людей.
А тепер спеціально для Раміни, спеціально для тих, хто це схопив і побіг, про ставлення самого Ярослава Годунка до українських військових. Ви всі знаєте, є пан Сімороз, Олег Сімороз, це український герой, який залишився без ніг, де саме той, до якого приходила пані Шуляк, який просто виставив її зі своєї палати, відомий військовий, який має відкриту позицію по багатьом питанням.
Ага. Так, втратив кінцівки. Ага.
І він написав матеріал. Зайдіть до Олега Сімороза в Фейсбук, зробіть хоч щось теж самі, зайдіть в Фейсбук і почитайте матеріал, його думку про Годунка. Я не буду зараз її озвучувати, це його позиція, але Годунок прийшов до Сімороза. Тобто він прийшов до людини, яка зараз знаходиться в лікарні. Він прийшов до нього в Фейсбук поки що, але пообіцяв прийти особисто і набити йому морду.
Да, фу, я думав.
Це не жарт, давайте почитаємо.
Ого.
Дзвонив розбійник колишній, і ще раз, Олег Симороз зараз знаходиться в лікарні, він постійно знаходиться в лікарні, у нього немає обох ніг вище коліна, він чекає, він чекає протезування, там збирають гроші йому на протези.
Жесть.
Дзвонив розбійник, колишній секретар Бориспільської міськради Ярік Годунок, обіцяв приїхати та дати мені люлей за мій допис про його ні, в, в лапках героїзм, бо поки я постіки писав, він воював та танки гриз, погрожував набрати голові моєї партії Юрій Левченко та розібратися зі мною. Дуже страшно, чекаю в гості, значить, дурачок, тільки спочатку перед пацанами та їх сім'ями покайся за покатушки по темках. Попереджаю кожного недобитка типу Годунка, погрожувати мені марно та небезпечно, та небезпечно для здоров'я. Все. Тобто Сімороз звинуватив Годунка в тому, що той йому телефонував і погрожував. Погрожував приїхати і побити. Це вішенка на торті. Що, що тут ще можемо говорити?
Жесть.
Перевіряйте інформацію, не репостить просто отак от безглуздо, як, блін, в курятнику несуть яйця.
А чому ви так кажете всі ці зірки?
Не всі зірки.
Ми теж зірки.
Ми теж зірки.